В понеділок, а в четвер в нього вечір вже почався.
Пані Ольга з трьохрічним сином Павлом з Вишнівця звернулась до тернопільських медиків напередодні. Жінка розповідає, спершу думала, що у дитини ускладнення після бронхіту, тому кілька днів хлопчику збивали температуру.
У нас був бронхіт. Ми лікувалися теж тут в Тернополі. Нас в понеділок виписали, і ми поїхали додому. В четвер в нього почалась температура 37,5. Ми дали нурофен йому, ну так як стало легше. Врано він встав, була температура 39,1. Ну і ми збивали температуру. Ми думали, що це від інгаляції.
Де хлопчик міг заразитись кором, жінка не знає. Вдома на неї чекає ще один син Роман, проте вакцинувати двохрічну дитину не планує.
Не буде. Бо ні, зараз таке всяке є, то те щось температура після того піднімається, ну як вакцинують. Не хочу я вакцинувати.
З сином із Заліщиків приїхала й пані Світлана. 17-річний юнак заразився кором під час навчання в коледжі. Хлопець не був вакцинований.
Ой, ми не думали, що таке кір складне таке лікування.
Як в якому стані взагалі був? Ну, тобто, що з ним було?
Ой, погано, висока температура, взагалі дихання було погане.
Сьогодні в інфекційному відділенні десятки дітей не тільки з Тернополя, але й з області. Діти різного віку.
Відділення педіатрів чи до яких було заключення декларації.
Найскладніше із немовлятами, розповідає завідувачка Ольга Дивоняк. Нині у відділенні троє немовлят із кором.
На жаль, зараз маємо дітей новонароджених, 3 дитини новонароджених є. Внаслідок того, що їхні мами, перебуваючи в пологовому будинку, інфікувалися вірусом кору від інших породіль, які хворіли на кір. Післяродовий період, післяпологовий період захворіли на кір, і тепер діти заразилися вже від них.
Зі слів медиків, стан дітей середньої важкості. У двох немовлят кір дав ускладнення, у дітей пневмонія. Ще в одного немовляти в результаті кору діагностували бронхіт. Ускладнень від кору може бути значно більше, розповідає лікар-ординатор Наталя Хома.
До ускладнень кору відносяться в першу чергу це є отити, ларингіти, стенозуючі ларингіти, бронхіти, пневмонія, гепатити, коровий гепатит, енцефаліти, менінгіти. Тобто енцефаліт, менінгіт – це такі більш тяжкі ускладнення.
Лікарі наполегливо радять вакцинувати дітей.
Для того, щоб можна було поставити діагноз і визначитися новою лікування.
Це єдина можливість убезпечити їх від ускладнень.
Закликаю батьків однозначно вакцинувати дітей від кору. Тому що якщо пройтись по нашому відділенню, хто лежить з найважчими перебігом кору, однозначно це невакциновані діти. Одиниці дітей, які є вакциновані, лежать у нас в лікарні. І одиниці дітей, які вакциновані, захворіли на кір. Ще раз і ще раз пояснюю, що тільки вакцинація є єдиним методом профілактики захворюваності на кір.
Кір не відступає від Тернополя. За 3 місяці 2019 року в місті зареєстрували понад 200 дітей різного віку, які перехворіли кором. Сергій Балуцький, Віталій Коземко, Тернопіль1.